Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі. Нещодавно мій товариш, який сам створює свою музику, пише тексти і пісні, був у мене в гостях. Посиділи, попили кави, поговорили, і він мені почав жалітися, що неможливо просунути пісню на наших українських ефірах, тобто на радіо, на телебачення. Ну, на телебачення це взагалі йшла мова про якісь такі великі, дуже астрономічні суми. А от на радіо він неодноразово звертався і казав, що це також зробити досить важко, коли виконавець або автор музики не досить популярний, або не є в ротаціях, чи не був в ротаціях. Як то кажуть, ми поговорили, побалакали, покавували і розійшлися. А нещодавно я побачив от у засобах масової інформації статтю, в якій вказується, яка сума потрібна для того, щоб просунути пісню. Отже, слухайте. Відомий український продюсер та ведучий радіо Євген Фешак розповів, скільки насправді коштує потрапити у ротацію на українському радіо і чи можливо це зробити за гроші. Він пояснив, що більшість пісень у ротації проходять музичне тестування. Їх дають послухати фокус-групам з аудиторії. І тільки якщо трек отримує позитивні відгуки і емоції, він залишається в ефірі. У постійній ротації перебуває близько 50 треків. Це популярна сучасна музика, хіти та різні розважальні треки і пісні. Проте, за словами продюсера, існує і платний шлях. Артисти можуть зайти на радіо за гроші, якщо не хочуть чекати на результати тестування або хочуть відразу ж попасти в ефір. А тепер саме головне: один вихід пісні, зі слів продюсера, коштує близько 40-50 доларів. Є артисти, які закуповують одразу дуже багато ротацій. Деякі витрачають, за словами знову ж таки продюсера, до 10 тисяч доларів на рік. Таке платне просування зазвичай використовують співаки, артисти, які прагнуть швидкого ефекту і хочуть, щоб їхні прослуховування на радіо збільшилися в рази, як то кажуть. Або ті, чий матеріал може не вписуватись у формат радіостанції, але має свого слухача. Таким чином, друзі, потрапити в ефір реально, як через якісний матеріал і вподобання слухачів, так і через бюджет на промо. Але, як наголошує продюсер, музичні редакції все одно орієнтуються на смаки своєї аудиторії. Тому навіть за гроші шанс не зайти все ж таки залишається. Отже, друзі, хто має свої композиції, пісні і хоче їх просувати, я вам тільки що відповів. Це за словами продюсера, 40-50 доларів за пісню, при умові, якщо ваша пісня вписується у формат радіостанції. Так що, будь ласка, звичайно, це не для всіх, звичайно, краще безплатно, але хто дуже хоче і має на це кошти, будь ласка.
Бідність – це не смішно. Анна Трінчер потрапила у скандал через висміювання людей з низьким достатком. Артистка заявила, що їй подобається спостерігати у TikTok за людьми, які живуть у поганих умовах і готують з недоїдків. Така категорія контенту – люди, які дуже погано живуть, в дуже поганих умовах вони знімають TikTok, як вони кожен день ідуть в якесь місце, збирають там якісь недоїдки, залишки їжі, з них готують їсти, як вони там прибирають у себе в сараї. Їх типовий стайл, вони знімають все від першої особи, що ти наче проживаєш його життя, його очима, коли дивишся це відео, зазначила Анна Трінчер. Але, як то кажуть, Анна Трінчер нарвалась на критику. Користувачі мережі розкритикували висловлювання співачки. Зокрема, ну що, сподіваюся, аудиторія, яка обожнює свого ідола, може відкриє очі насміхання низькопробної та бездарної півічки під час розповіді про важке життя людей. Ці висловлювання зовсім неприйнятні, особливо в умовах війни та економічної кризи, коли мільйони українців опинилися в скрутному фінансовому становищі. Тисячі українців змушені евакуюватися з прифронтових територій, залишаючи все майно і починаючи життя з нуля. А деякі півіці в таких умовах жартують, і в таких умовах жарти над бідністю сприймаються як особливо цинічні, не тільки деякі з висловлювань. Багато бездарних півіць висловлюють абсолютно неприйнятні речі: високомірство, надмірність, лицемірство в одному флаконі. Такий шлейф жахає. Відверто не бажаю нікому в оточення таку людину, написала Віка. Друзі, це просто дно, написав Людейшен. Просто не ходіть на її концерти, от і все. В чому проблема? Краще накорміть голодну тваринку на вулиці чи зробіть донат. А що, вірна ідея. Це написав User Script. Це просто накрашена лялька, відписуюсь, тому що гидко, написав I Hate Ken. Дівчата, скажіть, будь ласка, вас дійсно так смішить бідність? Просто той випадок, коли красива картинка, але бридка душа. Якщо вже знімаєте щось на YouTube, фільтруйте те, що вилітає з вашого роту, бо ви не знаєте, що буде з вами через 5-10 років. Друзі, важко заперечити цій людині, що написала. Невідомо, що буде взагалі з нами з усіма через 5-10 років. Сама ж співачка поки не коментує інцидент. А ось такі справи. Друзі, і наприкінці сьогодні не про здоров'я, а про щось трошки смішненьке, про курйоз. Але цей курйоз також про здоров'я, тому що Майк Тайсон одним ударом поставив на коліна відомого ютубера. Таке невеличке кумедне відео. Майк Тайсон був серед запрошених гостей вечора боксу 13 вересня у Лас-Вегасі.
Залізний Майк приїхав наживо переглянути протистояння Сауля Альвареса проти Теренса Кроуфорда. На цьому вечорі Майк Тайсон випадково зустрівся з відомим ютубером Містером Бістом. Культовий боксер перевірив міцність корпусу відомого ютубера. Лише одного удару залізного Майка вистачило, щоб повалити Містер Біст на підлогу. Цей момент неабияк розвеселив усіх, хто потрапив в об'єктив камери, друзі. Друзі, для тих, хто не знає, хто такий Містер Біст, це 27-річний американський бізнесмен, ютубер і філантроп, який відомий своїми масштабними заходами. Чесно кажучи, я дивився його відео, щось мені заходило, щось не дуже, але було взагалі цікаво. За його YouTube каналом стежить 436 мільйонів користувачів. Уявіть собі, 436 мільйонів. Саме його канал став першим у Ютубі, який перетнув позначку 300 мільйонів підписників. Серйозна цифра. Також ютубер відзначається своїми гарними вчинками. До прикладу, у січні 23 року він профінансував операцію з видалення катаракти для тисячі людей. Друзі, згодіться, це багатого вартує. Ну, про Майка Тайсона я нічого не буду розказувати. Всі знають залізного Майка. Я думаю, що всім він подобається. Кожному по-своєму. Друзі, а що ви думаєте з цього приводу? Пишіть, будь ласка, у коментарях. Я, як завжди ж, дякую вам за перегляд мого відео. Підписуйтесь на канал, залишайте коментарі, ставте лайки або ж дизлайки. Я ж бажаю вам всім всього найкращого. І саме головне – здоров'я. До нової зустрічі. Пока.